На Львівщині спільно тренуються українські та канадські військовослужбовці. Іноземні інструктори передають нашим воякам власний досвід та знання щодо дій в умовах сучасних збройних конфліктів.
В таких наметах, де знаходяться імпровізовані класи, канадські військові навчають українців надавати якісну медичну допомогу. А воїни, які пройшли вже зону АТО, знають, що від цих знань може залежати життя кожного солдата на полі бою.
Військові фахівці з Канади діляться тонкощами надання першої медичної допомоги, адже часто на полі бою життя пораненого залежить від обізнаності його бойових побратимів. Воякам, які пройшли АТО, це добре відомо.
Після перших обстрілів, після перших поранень, які вони побачили своїх товаришів, у них міняється свідомість. Хлопці починають розуміти, що першу медичну допомогу, домедичну допомогу надають іменно товариші, які знаходяться поряд. І від них в більшості випадків залежить те, залишишся ти жити чи не залишишся. Тому що медичні працівники, вони не часто під час обстрілу будуть поряд.
Досвід українських медиків іноземним колегам також стане в пригоді, зокрема щодо лікування опіків від фосфорних снарядів, які часто терористи застосовували на сході країни.
And from their experience that we're pulling from them from the ATO, shrapnel wounds being the biggest
Ще один тип поранень, типовий для антитерористичної операції – осколкові рани. Ми мали схожий досвід під час війни в Афганістані – осколкові поранення, що спричиняли сильні крововтрати.
injury cause, which is very similar to our experiences in Afghanistan. And with shrapnel wounds, you get the massive hemorrhage.
Тож ми вчимо солдат, як діяти в разі артеріальних кровотеч.
So they want to learn how to deal with arterial bleeds, massive hemorrhage, shrapnel wounds in particular.
Також ми будемо відпрацьовувати сценарій масових осколкових поранень в ході навчально-практичних занять.
And that's, <clears throat> we're focusing a lot of our scenarios.
Незабаром від канадських колег наші солдати отримають аптечки. За вмістом вони схожі на натовські набори першої допомоги.
The chest, prevent the pneumothorax from
Такі використовували в АТО.
The air can penetrate into the chest and separate the lung from the chest wall, creating pressure, which turns an open pneumothorax to a tension pneumothorax.
Ця наліпка використовується в разі проникаючих поранень у груди чи численних дрібних осколкових поранень.
So this prevents that. So this package comes with 4 tear points, so it's pretty easy to get at.
Як бачимо, її легко відкрити однією рукою з будь-якої сторони.
So you pull this out of your kit, and these actually are IR, so you can see them in night vision.
На краях пакету термофарба, аби бачити його в темряві через прилад нічного бачення.
So you open this package like this, a very wet surface,
Наліпка щільно прилягає на волосся, дуже вологу шкіру, навіть на кров під час кровотечі.
even like a blood-soaked surface. So if you wipe away the initial blood,
Для прикладу, намочимо руку.
pretty wet, right?
Доволі мокро. Беремо за край і використовуємо.
Peel this from the back here.
Шкіра досі дуже волога.
So one like this, one tab like this, and just right over top.
Кровотечу ліквідовано.
So the benefit, one of the other benefits of this system is you can actually, it has these little pull tabs.
Одна з переваг цього засобу, що його можна взяти за край і легко зняти.
This is gonna hurt a bit, sorry. See how sticky that is on your wet arm?
Перепрошую, буде трошки неприємно.
So if you needed Two.
А в разі потреби можна переклеїти, наприклад, щоб закрити іншу кровотечу.
Take it off. Sorry, I'm going to take some of your hair. I apologize. Sorry, sorry.
Gonna be much more painful, to be honest.
<laughs>
Спеціальні ножиці зі зігнутими лезами здатні перерізати навіть металеву монету, тож легко впораються із тканиною бронежилета. Аптечка також містить пристрої для штучного дихання, легку термоковдру, засоби для зупинення кровотечі, два джгути, бандаж, набір великих пластирів.
So they're used to cut away a seatbelt in the vehicle.
Усього цього вистачить, аби надати допомогу декільком людям одночасно. Олег Брацюк, який побував фельдшером у 4 закордонних місіях та в зоні АТО, каже, що канадський набір найкращий з усіх ним бачених.
Продумано їхньою стороною, навіть таке, як фіксація ножниць, щоб вони не згубилися. Тож це, опять же, проблема. Наступне, дуже цікаво придумана, аптечка фіксується за пояс навколо ноги. Вона викладається сюди. При тому, коли ти працюєш і аптечка в тебе от відкрита, ти її робиш, для того, щоб її зафіксувати, достатньо просто накинути ліпучку.
Загалом із Канади надійде більше 17 тисяч таких наборів. Сам курс медичної підготовки триватиме тиждень. Аліна Голубенко, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич. Час Че.